29 січня. Ось наступні такі обльоти. <clears throat> Літали вчора. <clears throat> Сьогодні другий день літають. Вчора трошки більше політали. Сьогодні не знаю, чи ще не вийшли, чи вже не хочуть так літати. Спостерігаю, чи не носять пилок. Пилка ще не видно, але при такій погоді, зараз десь на вулиці градусів, напевно, 18-20. При такій погоді, думаю, за 5 днів ліщина вже і розпуститься. Брунька вже велика, вже висить. Коли дуже тепло, в мене зацвітає глуха кропива. На медуницю подібне. Можливо, хтось бачив. З неї дуже червоний пилок. Це перший такий пилкодай. Ось так літає бджола. Ну, в цих сім'ях рутівських я дивився, скільки там десь тиждень назад, і там вже було тепло. Тепер пилок, як пилок піде, то розплід буде, дуже багато буде. Середина зими, пасувало би зимувати, але погода така, катаклізми. Виглядає на те, що повториться минулий сезон. Правда, трохи вологи більше є. Дощі падали, тумани. Зранку все мокре, з дерев капає ніби після зливи. Це добре. Дощі у нас з середини вересня. Лили й лили. Можливо, чути який гул. Ось таке архівне відео буде на наступні сезони для порівняння. Побачимо, як воно буде. Гул. Погода, ну, прям березень, кінець березня по відчуттях. Теплий вітер, приємний. Все, всім вдало дозимувати, всім пока.